Завідувач пологового відділення Володимир Солощенко розповідає, для зручності вагітних в будівлі на першому поверсі зробили перепланування.
До нас поступає вагітна, вона є в передпокої, потім поступає в кабінет, де її оглядають, дивляться, заводять медичну документацію. При необхідності роблять діагностику, ультразвукову кардіотокографію, оглядає терапевт, чергові лікарі, і відповідно до її стану і в якій вона є ситуації, вона направляється або в пологові зали, або направляється в палату патології. Ну, при необхідності таке буває, що прямо звідси піднімаємо її в операційну.
Фасад будівлі оновили повністю, всередині також зробили ремонти. У відділенні збільшили кількість палат та створили три операційні.
Палати спільного перебування, які передбачають перебування матері і дитини. 8 пологових залів, індивідуальні пологові зали для кожної породіллі.
Пологове відділення закрили на ремонт в кінці 2016 року. Ремонт затягнувся, бо змінювали підрядників, каже головний лікар Михайло Гичка. Увесь цей час працівники перебували у простої.
На тих, що стоять простої, заробляють всі решта працівники обласної клінічної лікарні. І тому я чим скоріше хочу запустити цей корпус, тому що 9 мільйонів, які вони просто з'їдають від інших, це я плачу зарплату тим, що зараз є на 2/3 зарплати, тому ми беремо з інших працівників. Деякі медики, наші акушери-гінекологи працюють в перинатальному центрі, хто де собі знайшов по районах працюють на 0,25 ставки. Так що я думаю, що вони всі повернуться.
Ремонт у відділенні виконували за гроші із обласного бюджету.
Почалося це з енергозбереження, програма в бюджетній сфері була така. Потім почалися такі масштабні роботи всередині. Це було близько 30 мільйонів, лабораторії, підвальних приміщень, електрика додалася, відповідно, операційні. І це знову призвело до коригування ПКД, де вартість зросла вже біля 60 мільйонів. Сьогодні вже кінцево бюджетна комісія, яка зранку засідала, погодила виділення 3 мільйонів гривень на ліжка, які просив на м'який інвентар, і 3 мільйони 500 на будівельну частину, де вже є жирна крапка.
Медики закладу додають, після закінчення ремонту потрібно буде ще місяць на освоєння та прибирання. І тоді прийматимуть вагітних. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.